Потім приготуй теж.
Так.
Фотографуємо також днище, щоб знати, яка сім'ячка ще. Тут зразу чисто. Вже пройшли більш ніж півпасіки. Підмору є вже відро. Зараз тільки забираємо підмор і ставимо на місце. Сюди.
Чуть наперед.
Блін.
От ти молодець.
Я не бачила. Тільки що побачила.
Тут
Там не перевертав, треба було там теж планшети перевертати. Тут вже перевертаю.
теж варіант.
Я її чистив з одної сторони.
Я закручу, перенесу.
Так і брати цей шуруповерт, або ні, не будеш вміти.
Не, воно буде стукати, знаєш, проскакувати.
Давай.
Ти забігаєш паузу мені.
Зараз сім вечора, дев'ятнадцяте число. Вже на вулиці темно все, але ми працюємо при фонарі. І нормально виходить. Не знаю, ніколи не очищав, щоб було ніч на вулиці. Але завтра, понеділок, двадцяте, двадцять перше вівторок, плюс дев'ять, плюс дванадцять, тому...
Да.
Чекай, де ножик мій? Самий кайф — це ці високі доні.
О, красота. Фотка йде. Соплі течуть. Ай, ёлки-палки. Все, Любомир, давай ти стрісай то.
Давай, сідай. Дгори ногами став.
Так, тримай. Це сніму. І планшет ставлю на другу сторону. Чистою. Але вже піднімаю вище. Вона була внизу, тепер піднімаю вище. Щоб було їй легше обігрівати. Отак. Все, виключайте.